О 12:00 на Алеї Слави в Мукачеві розпочали прощання з 26-річним бійцем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олексієм Дудкою.
Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Олексій Дудка – наймолодший син у родині. Коли померла його мама, Олексія взяли під опіку прийомні батьки Оксана та Іван Горкавчуки.
Йому було 10 років, коли ми його взяли. Він в нас жив до 18 років повних. Він хороший, я не можу, слів нема. Він дуже хороша дитина росла.
Їх було троє. Він був найменший з них. Едік, Андрій і Альошка. Ну, по питаннях війни ми з ним не говорили, тому що ми з ним бачилися останній раз
На Різдво.
на Різдво. Да. Він приходив до нас, і після Різдва ми ще раз з ним на вулиці зустрілися, він гуляв з дітьми. Ми зупинилися, там були найлони зріння, тоді я не думав, що я його тоді останній раз бачу.
За словами брата Едуарда, коли почалася повномасштабна війна, Олексій пішов на передову. Вдома на нього чекали дружина та двоє синів.
За ким постійно треба було дивитись. І перший пішов. Він служив в армії років 6 назад в Полтаві, ми до нього там їздили на присягу. Потім відслужив, працював. Зараз 25 числа, коли до нього прийшли і сказали, що потрібно захищати, він вирішив одразу піти, погодився. Да, ми з ним переписувались майже кожен день. В останню неділю переписувались. Дуже сильно ним пишаюсь. І матерям я би тих, кого ще живі сини, просив молитися за своїх дітей і вірити, що ми переможемо.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Відсалютували загиблому захиснику трьома залпами. Ірина Олах. Новини на Суспільному.